Чому чоловік може закриватися та відсторонюватися від жінки?
По-перше, він може бути на неї ображений, тобто у нього можуть накопитися якісь претензії, якесь непрощення, якісь ситуації, в яких він відчуває, що вона там по відношенню до мене веде себе неправильно, я так не заслуговую, все має бути інакше, там він може не відчувати поваги, і таким чином у нього накопичується така образа. А деякі чоловіки використовують такий холод і відстороненість як певний вид помсти. Тобто він думає, ага, я знаю, що їй погано, коли ми не розмовляємо довго, я знаю, що вона себе там якось накручує, що вона там страждає, що їй це неприємно. От нехай якби вона там посидить, подумає про свою поведінку, а я, так би мовити, от буду так цілеспрямовано буду холодний і відсторонений, що, з моєї точки зору, така дурна лінія поведінки. Або ще буває ситуація, коли, наприклад, чоловік е, справді там в якійсь своїй внутрішній коробочці знаходиться, він в якійсь хатинці в будиночку якомусь ховався, і це не пов'язано конкретно з дружиною. Тобто вона думає, що типу, ну якщо він зараз такий холодний, відсторонений, він десь далеко, його як, якби нема, наче привід по кімнаті ходить, то це точно якісь проблеми у нас в стосунках. От точно це пов'язано з нашою там розмовою в четвер. А в нього можуть бути інші процеси, які впливають там, на те, що у нього там або криза середнього віку, проблеми на роботі, криза самоідентифікації. Тобто може бути дуже багато причин, чому він закритий і відсторонений.
А як тоді жінці зрозуміти, в чому справа, як поговорити про це з чоловіком?
Ну, я дуже часто повторюю, що у нас є три стани, в яких ми можемо знаходитися подібно світлофору. Тобто є зелений, жовтий і червоний. Зелений – ми радісні, усміхнені, відпочивши, поївши, все гарно, у нас гарний настрій. Жовтий – в мене вже прийшло якесь роздратування, мені вже складно, мені вже погано, я вже відчуваю емоції, я вже відчуваю втому. А червоний – це коли вже все, у мене очі налиті кров'ю, я вже думаю, як би щось в когось кинути, вже що, що все просто вже людина не контролює себе взагалі геть ніяк. З'ясовувати стосунки і говорити з чоловіком краще за все, коли ми знаходимося в зеленому стані і коли він знаходиться в зеленому стані. Тобто, якщо ви відчуваєте, що є якийсь холод, є якась напруга, є якесь нерозуміння, відстороненість один від одного, тобто обрив оцього емоційного зв'язку. Краще за все це підібрати момент, коли він буде усміхнений, радісний, щасливий, коли він буде хоча б в моменті, там, півгодини, годину, в нього буде гарний там настрій чи нормальний настрій, да? І, можливо, це буде час, коли він там відпочив, можливо, у вас був гарний секс з ним, там, якісь інші штуки, можливо, ви там приготували щось смачне, що він любить, можливо, ви якось провели час таким час, ну, таким чином, яким йому подобається. І в момент, коли у нього хоча б він там винирнув там, хоча б на півгодинки в цей зелений стан, ви відчуваєте по ньому, що зараз він хоча б трошки тепліший, то в цей момент можна сказати: слухай, Я, можливо, я себе накрутила, можливо, це нічого серйозного, але ну, мені здається, що щось відбувається. Мені здається, що трошки між нами десь виникла певна дистанція, і, можливо, я щось не так зробила, можливо, я тебе чимось образила, можливо, якісь інші процеси не пов'язані зі мною відбуваються. Чи міг би ти зі мною поділитися, просто щоб я собі просто ніякі мультики зайві не крутила, щоб я заспокоїлася і тебе не чіпала, якщо це потрібно. Тобто, коли жінка підходить з такою позицією, по-перше, зловили зелений стан в себе в нього, і в цей момент ми говоримо, і, по-друге, говоримо не так, що типу, так, у нас серйозна проблема, нам треба зараз з тобою серйозно поговорити, будь ласка, приділи мені час. Ну, тобто, у чоловіка відразу, він відразу розуміє, зараз буде виніс мозків, зараз буде сварка, зараз буде... Ну, тобто, у нього відразу, у нього все впав. Якщо він до цього був в зеленому стані, він відразу вкатується вже в жовтий, в червоний, і все, в нього вже нічого нема бажання. І тому, коли ми підходимо з позиції, слухай, можливо, я накручую себе, можливо, мені здалося, можливо, мені примарилося, причудилося. Скажи, будь ласка, як, може ні, може так. Тобто потрібно створити атмосферу легкості, щоб він міг легко зайти в цю розмову, якщо він захоче, але міг і не заходити, якщо він не захоче. Він може сказати спокійно, слухай, е, да, там є певні, певні моменти, процеси, там це, але я зараз ну, поки що не готовий чи не хочу про це говорити. І в ці моменти потрібно розуміти, що можна продовжити далі на нього тиснути і створити ще більшу проблему, або сказати, окей, добре, давай. Тобто тоді ми робимо паузу і потім, знову ж таки, спробуємо зловити якийсь стан і спробуємо по-іншому, в інший день, іншими словами, але знову ж таки підійти. Тому що велика помилка, яку часто жінки роблять, це те, що вони, типу, то, ти не підеш з кімнати, поки ми не поговоримо. Все, типу, жінки стоять на дверях, типу, поки ти не підеш, я от все, типу, come on, ну, типу, це ж не маленький хлопчик. Тому тут потрібно поважати кордони людини і розуміти, що інколи, ну, жінка теж може не завжди сто відсотків часу бути налаштована на якусь серйозну розмову. Тобто у нас бувають різні стани, ну, і нам потрібно їх поважати.
А що робити жінці, якщо чоловік все ж таки не відкривається? Просто каже, все добре, тобі здалося, але жінка відчуває, що щось не так.
Е, мені здається, тут, знову ж таки, потрібно подивитися на контекст його життя, що відбувається в його житті зараз глобально. Тобто, якщо не дивитися все з позиції тільки того, що він мене розлюбив, я йому більше не потрібна, він знайшов собі коханку, я точно там, він мною нехтує. Тобто, якщо, ну, не дивитися тільки так, а подивитися глобально, що відбувається зараз, це, можливо, це, от, чесно говорю, Дуже часто люди приписують е, якимось складним психологічним моментам те, що пов'язано з банальною нехваткою вітаміну Д в організмі. Тобто людина може бути, ну, вітамін Д, наприклад, впливає на багато когнітивних функцій. І те, що людина недоотримує його там на протязі там великого терміну часу, може суттєво повпливати на її настрій і на те, як вона себе відчуває. Ну, жінкам про те, як гормони впливають на жіночий організм, взагалі нічого не потрібно розповідати. У чоловіків теж є певні фізіологічні процеси. По-перше, це може бути пов'язано з його здоров'ям, це не пов'язано ніяк з вами. По-друге, це може бути якісь проблеми на роботі, щось відбувається в особистому його там спілкуванні з якоюсь колегою, з якимось другом його. Тобто може відбуватися будь-який процес, і він може вважати, що якщо я зараз прийду і чесно все розповім, це створить для мене нову проблему. Тобто він може думати, що у мене є там фінансові проблеми, у мене є конфлікт там з Миколою, там, чи я посварився з Сашою, там, чи у мене там з машиною якісь проблеми, чи просто я зараз там не можу відповісти собі на питання, там, хто я такий, куди я рухаюся, там, і людина зрозуміла, що їй не подобається то, чим вона займається. І він думає, якщо я зараз розповім це дружині, по, по її попередніх реакціях він робить припущення, що, типу, буде нова проблема. Тому що раніше, коли я говорив про якісь проблеми, вона, типу, що ж нам робити, стрес, паніка, якби, і все. Він думає, я зараз скажу все чесно, як є, і буду знову це все. І тому, якщо ви раніше так реагували, ну, попросіть вибачення, скажіть, слухай, я раніше, можливо, реагувала, ну, якось занадто емоційно, можливо, я намагалася там втрутити свій симпатичний ніс там, в якийсь, там, почати його в твої діла якось занадто активно. Вибач мене, будь ласка, за це, я, я більше так робити не буду. Просто скажи мені, будь ласка, що відбувається глобально. Просто щоб я знала. Я, я не хочу себе накручувати, тому, можливо, ти можеш просто поділитися, типу, тим, що глобально відбувається. І коли чоловік розуміє, що сказати про якісь проблеми, сказати про якісь негаразди – це безпечно, тобто для мене це не перетвориться на додатковий стрес, на додаткову сварку, більшість чоловіків, вони нормально ставляться до того, щоб про це поговорити. Тим більше, що він же, ну, він розуміє, що на дружину це впливає, якби у неї емоційний стан такий піднесений, м'яко кажучи, і тому він розуміє, що якщо вона, ну, буде розуміти, що відбувається насправді, вона не буде нервувати з тих приводів, з яких нервувати не потрібно. Тому тут ваша реакція на його слова буде визначальною в тому, наскільки відкритим він зможе з вами глобально бути.
Якщо ж жінка все-таки зрозуміла, що чоловік проходить особисту кризу, як вона може його підтримати?
Не потрібно гратися тут в терапевта, в коуча чи в вчительку для нього, там, в наставника, тому що романтичні стосунки, вони відрізняються від стосунків, коли ми маємо когось рятувати, коли ми маємо когось надихати, коли ми маємо когось отак от системно кудись витягувати з якоїсь проблеми. Романтичні стосунки, з моєї точки зору, вони трошки для іншого створені. Да, звичайно, є певні моменти, коли ми підтримуємо, надихаємо один одного, при певних обставинах це може бути доречно, але якщо ми відчуваємо, що жінка відчуває, що у чоловіка якась там затяжна особиста криза, Потрібно, по-перше, дати йому певний простір, певний час, щоб він міг з цим розібратися. Тому що е, не потрібно виходити з думки, що, типу, от він може все виправити, йому легко все це виправити, просто він не хоче. Та ні, якщо ви коли-небудь проходили будь-яку кризу, йому теж в ній погано, він теж страждає, йому теж цей стан неприємний. І потрібно розуміти, що він сам може до кінця не розуміти, що з ним відбувається. Тому що не кожна людина, яка має психологічну підготовку чи постійно займається особистим розвитком, не кожна людина може зрозуміти, що я відчуваю, чому я це відчуваю і якби, що спричинило те, що я це відчуваю. Тобто не кожна людина може розібратися в своєму стані. Так само ваш чоловік може до кінця не розуміти, що з ним відбувається, да? Тобто, можливо, це фізіологічні якісь причини, можливо, це якісь там психологічні причини, а можливо, це вплив якихось там дитячих травм, дитячого якогось досвіду, який зараз почав на нього впливати, а він до кінця не розуміє, що це на нього впливає. І тому, коли ви даєте певний час, певний простір, по-перше, в нього може виникнути хоча б базове розуміння, що відбувається, чому. І тут найкраще все ж таки залучати фахівців-спеціалістів. Тобто, якщо він буде до цього відкритий, краще, щоб він з кимось поговорив і не намагатися бути для нього терапевтом, не намагатися для нього бути коучем чи консультантом. Наприклад, я от можу зі свого особистого прикладу розповісти цікавий такий кейс. У мене дружина постійно ж відвідує там терапію, ходить до психолога, вона вчиться на гештальт психолога в університеті і, ну, правильно сказати, гештальт-терапевта. От, і от е, вона відвідує свого психолога, і вона повертається інколи після нього, і вона може така радісно усміхнена мені там щось розповісти, сказати: ой, ти знаєш, а я там це зрозуміла, ой, а я от ми про це говорили, там пам-пам-пам. І я розумію, що от у мене був період довго, коли я не відвідував свого терапевта, тобто я з одним зупинив роботу, а з новим терапевтом не почав. І я пам'ятаю, вона повертається до мене, і вона мені розповідає, типу, от я оце зрозуміла, от мені це сподобалося, я от такий інсайт про себе зловила. І я в цей момент думаю, капець, типу, клас, ну, типу, у неї так відбувається, вона про себе щось розуміє, вона краще знайомиться з собою, а у мене ні. А, типу, а я зараз стою на паузі в цьому питанні. І вона реально мене трошки, ну, з особистим прикладом надихнула і підштовхнула, але жодного слова не говорила мені, йди до терапевта. Тобто вона надихнула на те, щоб я відновив знову терапію, але вже там з іншим психологом. І таким чином, інколи особистий приклад, коли жінка повертається додому і вона розповідає, що я це про себе зрозуміла, я отут, от я зрозуміла, чому я так себе вела, вибачитися може за якусь свою лінію поведінки раніше. Тоді чоловік розуміє, о, вона якось почала працювати над собою, прикольно. Звичайно, є категорія чоловіків, які скажуть, ти там собою займаєшся, займайся, мене не чіпай. Є такі закриті, твердолобі інколи, вибачте, буває таке.
А, але якщо ми, ну, базово знаходимося в стосунках з більш-менш відкритою людиною до зворотнього зв'язку, то тоді, коли е, він бачить, що ви там свої особисті психологічні якісь моменти вирішуєте з терапевтом, то і він може зрозуміти, що це теж вихід, що теж можна піти, і теж можна поговорити, і інколи там одна бесіда з терапевтом може людину там, ну, відпустити від якоїсь проблеми, яка там роками, десятиліттями просто мучила. Тому краще за все звернутися до фахівця. Дівчата, якщо ви на практиці хочете навчитися, як підтримувати, надихати свого чоловіка і робити його дуже щасливим поряд з вами, я запрошую вас к нам в школу на курс, який називається «Підтримка і натхнення». Якщо ви пройдете цю програму, ви будете розуміти чоловічу логіку інколи навіть набагато краще, ніж самі чоловіки її розуміють. Тому що дуже часто ми витрачаємо величезну купу нашого часу на те, щоб опанувати якусь професію, але ми не витрачаємо навіть десять годин на те, щоб опанувати якусь базову логіку і навчитися стосункам. Якщо ви розумієте, що ви б хотіли проінвестувати в себе цей час і ви б хотіли б набагато краще розуміти свого коханого чоловіка, приходьте на програму «Підтримка і натхнення», деталі її будуть під цим відео.
А якщо чоловік розповідає, ділиться, наприклад, там своїми хвилюваннями з жінкою, то як все-таки краще його підтримати? Які тут є моменти в комунікації?
Якщо ми говоримо тут про те, що він розповідає е, якісь проблеми і негаразди, якщо він ділиться якимись ситуаціями, де він, ну, якось неправильно вчинив, е, не розрахував час, неправильно проінвестував гроші, повірив не тій людині, е, що в нього от зараз відбувається будь-який процес, і, наприклад, жінка розуміє, що по великому рахунку там, це його відповідальність. Ну, от він сам там, не знаю, поліз в крипту, він там сам зв'язався з оцим, з цією людиною, там, він там сам повірив там, в цю ідею. Тобто базово вона розуміє, що, ну, по, по великому рахунку сам лопух, якби він, окей. Ну, але говорити про це точно не потрібно. Тобто говорити, а я ж тобі казала, там, не зв'я... а я ж те, а у мене от про цю твою оцю знайому з роботи, я ж тоді давно вже тобі казала, що не треба слухати, що вона там говорить там про фондовий ринок, це була помилка, там, навіщо було купляти ці акції. Тобто, е, от, от такий включати, типу, я ж тобі казала, це, це, це ніколи не працює на ваш авторитет. Це завжди працює проти вашого авторитету. Тому що коли людина відкриває вам будь-яку проблему, коли вона відкриває вам будь-який свій біль, коли вона відкриває вам будь-які свої особисті моменти переживання, ви можете в цей момент людину підтримати і сказати: слухай, та нічого страшного, прорвемося, я теж колись робила помилки, у мене теж були там невдалі такі дії, я теж колись, пам'ятаєш, там втратила час, гроші там, чи енергію, чи повірила в цю ідею, чи поїхала туди, чи не туди поступила, там, чи ще. Тобто згадати якісь свої помилки, і тоді чоловік розуміє, Це безпечна територія, в якій я, якщо розповідаю про якусь проблему, я знаходжу з боку дружину підтримку. Вона не гасить мене, вона не говорить, не давить, давить, не давить мене почуттям провини і не розповідає, що ну ти ж сам лопух, ти ж сам винуватий у всьому, ти ж міг цього не робити, я ж тобі казала. Тобто нема такої реакції. І тоді, коли ми, він знаходить якби прийняття, розуміння і безпечну територію, то в подальшому йому набагато легше відкривати і говорити вам про якісь проблеми. Тому ваша реакція на, на те, що він вам розповідає, буде визначальною в тому, наскільки сильно він по відношенню до вас буде глобально відкритим.
А якщо під час щирої розмови з чоловіком жінка е, хоче, вона бачить якийсь вихід із ситуації, вона хоче дати пораду чоловіку. Чи варто це робити? І якщо так, то як краще дати цю пораду?
Якщо дуже сильно вже свербить і от прям просто, просто не втерпець, хоча б вимкнути менторський тон і говорити лагідно з позиції «а чи можливо, а можливо так, а от мені здається, а чи не думав ти коли-небудь». Тобто, якщо ви вже розумієте, що ви не можете втриматися, хоча б не робити це менторським тоном, тому що е, з найбільшою відразою люди сприймають самі непрохані поради. Тобто навіть критику інколи люди вибачають легше і простіше, ніж непрохані поради. І тому, якщо ви точно розумієте, що ви не втримаєтеся, хоча б вимкніть менторський тон. Якщо все ж таки ви розумієте, що ви можете втриматися, з моєї точки зору, краще не давати поради людині, яких вона не просила. Тому що це виглядає дуже часто так, що я як жінка, конкретно тут, от я розумію ситуацію ось так, і от я бачу ситуацію на цьому рівні, а ти, якби у мене там, Василь, десь плентаєшся ось тут, і ти не розумієш, якби, наскільки я в тебе мудра, розумна і розвинута. І я зараз з висоти свого розуміння ситуації, зараз я тобі якби, ну, спущуся, не зайду до тебе, якби, і поясню тобі, як було потрібно робити тут. І, і, і це не дуже мудра стратегія. Тому, е, якщо ми навіть і хочемо давати якусь пораду, там, от ми розуміємо, що точно, от сто відсотків жінка думає, я сто відсотків права, зараз от він так наробить і, і буде халепа. То спитайте хоча б, скажи, скажи, сонце, я, у мене є певні думки, у мене є е, певні сумніви, у мене є внутрішнє відчуття, що, можливо, воно піде зовсім не так, як ти зараз собі плануєш. Скажи, будь ласка, чи відкритий ти для того, щоб я могла тобі це проговорити? Е, я би просто хотіла, щоб ти міг врахувати, можливо, і десь мою точку зору, і, можливо, вона буде тобі десь корисна, а можливо, ні. Рішення твоє.
І коли, наприклад, без такого нажиму, без надаву, без менторського тону, без того, що «Ой, ти дурак, ти що зараз не робиш, ні, не роби, не треба, не лізь, куди ти ходиш, не вигорить ця ідея, ти що?» Ну, тобто, без отакого, коли жінка м'яко і обережно починає ось так от говорити, то тоді велика ймовірність, що чоловік дослухається, він скаже, ну, да, ну давай, окей, я послухаю, якби, давай, що там в тебе. І навіть якщо, дуже важливий момент, навіть якщо він не дослухається до вашої поради, зробить по-своєму, в ітозі ви будете праві. Тобто в результаті все вийде так, як ви говорили, що проблема, там щось не вийшло, ще щось. Не приходьте і не говоріть,
Я ж тобі казала.
тому що в цей момент ви повністю вб'єте той авторитет і вб'єте ту повагу, вб'єте той кредит довіри, який сформувався, коли ви дали мудру пораду. Коли ви дали мудру пораду, він нею не скористався і сталося так, як ви говорили, в цей момент він розуміє, моя дружина була в цей момент розумніша, вона бачила дальше, і в наступний раз мені треба до неї дослухатися. І наступний раз він сам може підійти і спросити. А коли ви приходите і говорите, ну що? Ну? Пам'я... А? А? То в цей момент ви весь цей авторитет повністю помножуєте на нуль. Тому якщо навіть все сталося то так, як ви говорили, а він не дослухався, проявіть себе по-мудрому, скажіть, нічого страшного, прорвемося, я теж не ідеально, у мене теж були помилки, нічого це, все, наступний раз будемо вже діяти інакше.
А як бути жінці, якщо під час якоїсь особистої кризи чоловік не хоче проводити час разом? І жінці це неприємно, і це впливає на її стан.
Ну тут потрібно розуміти, що знову ж таки буває ситуація, що він не хоче проводити час разом, тому що вона намагається його вилікувати, вона намагається бути в ролі лікаря, який якби лікує, і вона намагається його якби полагодити, наче він як зламана іграшка, вона намагається полагодити. Ну давай щось зробимо, щоб ти знову був веселий, давай щось зробимо, щоб ти знову там вийшов зі своєї коробочки, повернувся зі свого маленького будиночка, де ти знаходишся, де ти сховався від цього світу. Тобто, якщо ми говоримо про те, що жінка вже не грається в роль лікаря, тоді, можливо, просто час разом, який вони там зараз проводили чи раніше проводили, можливо, зараз він не є відповіддю на внутрішній запит чоловіка. Тобто, можливо, зараз у нього низька хвиля, коли в нього організм майже не отримує ніякого дофаміну, і йому зараз дуже погано. І вона, наприклад, пропонує йому якийсь там час провести разом, там, умовно, піти в парк десь прогулятися, там, про щось поговорити, чи вона хоче там подивитися разом якийсь фільм, чи вона хоче там кудись з дітьми поїхати там в торговий центр, там, чи ще щось. Тобто вона хоче, ну, якось провести час, а можливо конкретно цей спосіб, його зараз він знову ж таки забирає в нього конкретну енергію. Тобто він для нього ще більше такий енергозатратний. І тоді, якщо в цей момент вона розуміє, ну я пропонувала раз, так, два, три, п'ять, десять, ну він ну, робить це нехотя, він іде якби кудись, але ну, от, от, як не ешафот.
Тоді, можливо, спробувати реально щось інакше. Ну, от, ну, ну чому не спробувати, якщо він полюбляє футбол, сходити з ним на футбольний матч? Да, ви там не отримуєте кайфу, задоволення, але уявіть собі, яким він буде щасливим, якщо він, наприклад, з дружиною піде на футбольний матч, ну, умовно. Або якщо він там любить пограти в якусь комп'ютерну гру, і ви там під'єднаєтеся на півгодини разом з ним пограти в комп'ютерну гру. Да, ви там не супер розумієте, да, вас там будуть, можливо, всі обігрувати. Але, ну, хоча б у вас виникне тотожність в моменті. І тому, якщо він, ну, не хоче проводити час, спробуйте обрати той час і ті способи проведення досугу, які можуть бути цікаві саме в першу чергу йому. Тому що як тільки він з цієї низької хвилі, з цього стану піднімається на стан, коли він отримує певне задоволення, радість від життя, коли у нього виникає хоч якісь вже гарні емоції, тоді вже в цьому стані набагато буде легше домовитися про щось, піти на певні компроміси, обрати час, який буде подобатися і вам, і йому, допомогти йому побороти його там апатію, депресію якимось чином. Ну, депресію не в, в медичному, не в медичному сенсі цього слова, а багато людей називають депресію, коли людині погано. Тому що якщо реальна депресія, там потрібно звертатися до лікаря. Тому, якби, як тільки ми можемо полагодити от, от, ці моменти, щоб у нього його стан, його енергія стала вищою, далі вже на цьому результаті можна щось спробувати міняти.
А які ще помилки жінка може допустити, коли чоловік проходить якусь кризу або в нього якісь проблеми?
Якщо ми говоримо не про ситуацію, коли, наприклад, там чоловік втратив десь роботу місяць тому, і він там місяць шукає роботу, і жінка підставила в цей момент плече, чи в нього там виникли якісь його внутрішні переживання, там криза ідентичності, я не знаю, хто я, я не знаю, куди я рухаюся, я не знаю, чого я хочу від життя. І, наприклад, він там на декілька тижнів чи на декілька місяців залетів в цей стан, і вона його в цей момент підтримала там грошами, сама працювала, якось там когось, до, до когось його направила. Тобто, якщо вона підтримала його в конкретний критичний якийсь момент, тут ніякої проблеми нема. Що я часто бачу е, по своїх клієнтах, до людей, які до мене на консультації приходять, що буває таке, що коли чоловік залітає в якийсь поганий для себе стан, жінка починає замість нього вирішувати багато його проблем. І ось цей стан розтягується на роки. У мене нещодавно була, я, я був свідком такої історії, е, коли е, чоловік чудовий батько, і він прекрасно там з дітьми, все просто неймовірний батько. А жінка працювала на роботі. І перші півроку її це влаштовувало, що вона на роботі, реалізується в кар'єрі, все, а він якби з дітьми, вона спокійна за дітей, там він десь не працював. Але зараз вони там вісім років прожили в такій моделі, тому що він звик. Тобто за шість місяців людина звикає до всього. І він звик, що вона вирішує фінансові всі проблеми, вона заробляє гроші, він звик в неї просити грошей, він звик до того, що він якби є домогосподарка вдома, а вона працює.
І їй тільки півроку перше було окей, а потім останні сім з половиною років їй не окей, вона зараз хоче розлучатися з ним. Але якби він, ну, звик, і для нього це якби зміна правил гри. Ну, типу, ми ж домовилися, всі ж спочатку були щасливі. І тому, як тільки жінка починає вирішувати проблеми чоловіка, вона для нього створює певну теплицю, всередині якої він може знаходитися дуже довго. І я говорю, що жінка для чоловіка, з моєї точки зору, вміє, має вміти як рай зробити, так інколи і пекло зробити в емоційному плані, в плані того, що йому має бути некомфортно і ну, він в якісь моменти має стикатися з реальністю, стикатися з наслідками своїх неправильних дій. І не має бути такого, що типу, а, у мене, значить, криза самоідентичності, я не розумію, що я хочу від життя, але точно розумію, що мені подобається грати в танки. Я буду грати в танки, а якби як там, що там буде відбуватися, ну то вже її проблема. Як вона за дітьми буде глядіти, як вона буде піклувати, де вона буде гроші брати на дітей, то пф, у мене криза самоідентичності. І от коли жінка зручна і вона дозволяє, щоб це відбувалося довгий час, то потім ця петля затягується, затягується, затягується. Тому точно не потрібно брати на себе проблеми чоловіка. Підтримати декілька тижнів в критичний момент – це одне. Стати замість нього чоловіком – це зовсім інша стратегія. Ну і другий момент, який точно не потрібно робити, це працювати через почуття провини. Тобто е- заходити з ним в бесіду і говорити, що типу ти винуватий в тому, що відбувається, це якби твоя провина, ти от там такий-сякий поганий, теж погана стратегія, тому що це буде його ще глибше і далі придавлювати до землі. Тобто під час кризи, наприклад, можна зробити так, от якщо ваш чоловік потрапив в якусь серйозну кризу, в якусь серйозну халепу, там, фінансову, ще якусь, ви можете оточити його іншими розумними чоловіками. Ви можете спробувати зробити так, щоб він попав на якийсь тренінг, на якийсь семінар, почитав якусь книжку, щоб він попав на якусь настольну гру, щоб ви разом поїхали на якийсь майстер-клас. Тобто зробити так, щоб, не знаю, додому запросити там якихось декілька сімейних пар, які проходили якісь подібні етапи, і там, де чоловіки там справилися з тим, що їх звільнили там з роботи, втратили кар'єру, втратили бізнес, там виникли касовий розрив, борги, ще щось. Тобто запросити людей, які проходили цей досвід, і щоб він об цих людей міг подумати, міг подивитися на них, міг з ними познайомитися, поконтактувати, задати якісь їм питання, і таким чином поступово він побачить якийсь вихід, вас він не почує. Тобто розраховувати на те, що от у нього криза, я зараз сяду, з ним поговорю, я все йому розпишу, зараз ми з тобою зробимо план, і він такий, типу, сприйме вас як коуча, наставника чи психолога, не потрібно. Ви зовсім в іншій для нього ролі, ви його кохана жінка.
Він, скоріше за все, не буде чути і не буде сприймати вас як ментора, який може вивести його з кризової ситуації. А іншого чоловіка, який скаже один в один ваші слова. Ви будете потім рвати волосся, ви будете говорити: Микола, я ж тобі, я ж тобі слово в слово те саме говорила, чому ти мене не чуєш, а от якийсь Макс тобі щось сказав, і ти все почула. Ти все почув. Він такий, типу, та я не пам'ятаю, щоб ти мені таке прям, а ти що казала? Типу, ну, тому що ми не сприймаємо коханих людей, коли справа доходить до менторства. І саме тому оточити свого чоловіка більш сильним оточенням, не гратися в його лікаря і не вирішувати його проблеми великий термін часу, це те, що потрібно робити, якщо ви хочете допомогти йому позбутися цієї кризи.